Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Пропоную до вашої уваги Мерседес 814 з простим мотором OM 366, простий атмосферник. От, зробили ми вже машинку, і ось таке буде відео підсумок, яка машинка вийшла. Зараз все обійду, все розповім, як що робилося, і помаленьку буду розказувати. Було виготовлене кузово, була вкорочена рама, зробилося ось такий коротенький мерседесик без трапика, бо ті мерседесики, які ми робили, то був встановлений трапик, а ось такого зробили. Розповім, чому таке от пространство між кузовом і кабіною, через що все покажу і по можливості буду розповідати. Ну, з чого почнемо? Почнемо ми з кузова. Був виготовлений кузов за місяць, за 34 дня, місяці 4 дня можна рахувати. От, це все було погрунтовано, перечищено і зроблено. Кому таке цікаве, хто на моєму перший раз каналі, заходьте на відео. Вся побудова мерседесика показана, верніше кузова побудова. Ну, задираємо його назад і тоді буду розповідати та показувати, що було зроблено по цьому мерседесику. Ось таку ми маємо пачку в кубатурі 8,5 кубів. Це в нас, якщо не помиляюся, 2,390 довжина, 2,20 ширина і висота 97 см. От, до метра. Чому так? Бо метр не був, гнули ось такі ребра. Тут в нас двоєчка, але по пачці пізніше. Давайте з самого початку, що робилося і як робилося. На початок рама була вся вичищена, все зроблене було. Тут, щоб ви розуміли, рама широка, якщо не помиляюся, 23,5 см. Широчезна рама. От. Далі раму зробили, все встановлене. Тут в нас підресорники ГАЗ-53. Ресора теж крепезна від якоїсь фури, від прицепа. От листок такий, що звідси, що звідти. Тут додатково в нас листок корінний один, бо по заводу їх йде три листка, ось цей і ось цих два. Тут все крепезно. Далі що? Далі робимо підрамника. Підрамника вирішили робити ось таким чином. Тут в нас четвірка 8 на 6 грубезна, а тут заложені два швелерки. Тут воно все суцільне, що звідси і що звідси суцільне.
Балочка. Все воно зварене і додатковий зміцнювач. Тут зміцнювач 1, спереді зробили зміцнювачі 2, щоб тримало продовження підрамника. Підрамник у нас заходить чуть-чуть далі, ось за це, через те, що тут кронштейни ресори тримається і має заходити далі, щоб не лопало і нічого йому не робилося. Так, зробили ми це, стали ми до колиски. Колиску зробили так, бо бачив, робили таку ось тут шину приварюють і туди ставлять. Нам потрібна висота ось тут, хоч і воно там нижче так було. Підняли його. Підняли, і так як хто дивився моє відео в тому, ми ці чашки занижали. Типа робили їх, варували от сюди. І ось тут тако робили. Ми занизилися, але свої є причини, чому ми занизилися, і воно нам не дуже так сподобалося. Вирішили ми так зробити. Воно так і швидше, і <laughs> краще по крилах. Ну, все зараз розкажу, буду на бік перекидати. Далі ми поварили це, чашечки, і пішло-пішло воно. Стали до платформи, платформу розварили тут троєчка 6 на... Ой, 6 на 4, якщо не помиляюсь, да, 6 на 4. Тут вони от наставлені. І так як підрамник, так і платформа розграфнена. Так, ну ви бачите. Бачите, тут так само дзеркально, все зміцнено, все крепко. Що ось тут так само і зверху так само. Тут в нас, ой, певне, якась пластина десятка суцільна стоїть, крепезна стоїть пластина. Накинули жесть, жесть приварили, розварили, і ось таку ми отримали платформу. Стали до бортів, зараз кузов опустимо, покажу. По ходовці була машина перебрана. Тут, зараз покажу, салінблочки, все ми перебрали, втулочки. О, до моста глянули, мост там той тат чи що там залитий. І ще тут поки то покажу, як закріпили от пластиною. Пластину тут одну таку шину кинули, крепезну на 3 болта. Далі у нас тут такі кронштейни. І ось тут, і ось тут. Ну і дзеркально, відповідно, з тої сторони. Так, знята в нас задня передача. Датчик в нас йде, бо замовили датчик, бо цей датчик не показує. От це датчик задньої передачі, щоб мали на увазі. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Був встановлений новий глушитель, от гофра, і зараз з тої сторони покажу, вивели його в бік, щоб працювало. Резина у нас. Резина у нас Джансул якийсь. Ну, неважно, 23-го року. У нас резина 17,5. Де-то, що вам показати. Тут рік нема, мабуть, з тої сторони Made in Vietnam. Так, йдемо туди.
Йдемо, йдемо, йдемо. Тут у нас вихлоп таку ми трубу відвели, її от покрасили, хоч вона і вигоре, але коли там вона вигоре, то побачимо. Тобто в нас кріплення заводське, ось тут. Ми тут теж троєчку дали, шини поробили, ну все воно новеньке поробилося. І ось тут ще одна точка опори, що воно не дребежить собі, гарно, тихенько робить. Зробили маса. Маса включається так механічно, так і електро. Електро тут включається, от індикатор, що включається, показує вон, дивіться, включаю. І засвітилось у нас вольтаж. До кабіни ми зараз повернемося. А зараз далі вам розкажу. Турецькі акумулятори, вроді би то, той турбо якийсь стоїть, ну новенькі акумулятори. Кришка металева, крепезна, болтом теж зажата. При бажанні можна повісити колодку. Так, ресівера у нас тут стали гарненько. Крила Домар. Ми завжди ці крила беремо, нам вони подобаються. От, крепезно, не грає воно. Не грає, навіть як начіпляється. От, бо ми тут додавали косинці, як воно рівно стає, а так то воно ребро жорсткості є. По циліндрі в нас преско 1,5 метра виліт. Тобто ви зараз бачите 4 циліндри, ще п'ятий в запасі є, щоб вже ставив як Хаймерс. Далі в нас преско 3 кВт. Брали 2,5, вирішили 3 брати. Це вже друга станція по 3 кВт. Запас мощності хай собі буде. Так, по цьому я вам розповів. Йдемте по кабінці, пройдемося. Бак на Вебасто на 10 літрів, ще заправлений чуть-чуть. І саме Вебасто нас зустрічає. Вебасто ось тут, гофру зняв, бо гофра є, але тільки зняв. Так, у нас є огнетушитель. Сидіння. Сидіння у нас, я знаю, я навіть не розкривав, вроді нормальне. Нормальне. От тут тапчанчик розкладається, робиться спальне місце. Плюс встановлені колонки, якась музика є, все працює. От шторки зашторюються, бо людина, яка на ньому їздила, то рейсова машина була. Рейсова машина і це масло мінялося, масло потім скажу яке, хто там буде купувати цю машинку. Далі, тут у нас по пробігу 180 км. Нова машина, 180 км. От, воздух тримає, давлення показує, обороти, все нормально. Ось тако в нас воно. Ось така в нас є кабінка. Дальше, дальше, дальше. Йдемте зараз до капота. Відкриваємо, покажу, що в нас тут робиться. Тут у нас тільки страхіття оця ржавчинка. Можна її забрати, але не думаю, вже хтось хай забере. В нас тут антифріз залитий.
Так, стравила. У нас він чистенько все, гарненько. Капелька. От тут якраз так, що пальця всажаєш, і от він є. Чистенький і гарненький. Так, тут ось так, тут у нас пломба чипить. І щупик у нас ось тут, і горловина заливна ось тут. Так, тут все вроді би понятно. Тако вам відійду, покажу. Опускаємо легенько. В принципі, нам не легенько, нам щоб защолкнулося звідси і звідси. Як защолкується, то лучше тут нажимати, чим тут, бо воно тут ламається. Так, що тут в нас? По фарах тут якісь лампочки стоять, він казав, але ще додав він ось такі прожектора. Що каже, в дорозі вони ледовські дуже допомагають. То ми їх так і залишаємо тут. З цієї сторони у нас відкриваємося. Ага, була легенько, от полірнув її, щоб якийсь вигляд мала, бо хоче вона поліровки. От, тут у нас карти такі досить класні. Тут все застелено, тут дивилися, все воно ціленьке, нічого не гниле. Тут якась латочка добавлена, ще той власник додавав. В нас сейф, тільки треба його витерти, якийсь він такий страшний. На сейф ключ є, документи десь возив. І тут якесь місце покласти якісь запчастини. Ящичок такий, можна сказати. Так, тут все, ви бачите, все ціленьке, гарненьке. Але ось того кріплення стояло, як то, спойлер стояв. От, по табличці все воно все чітко грає, все як має бути. Замочок гарно закривається. Задер кабіну і огляд мотора помаленьку. Все розкажу. Резина ось такі шипоки у нас. Резина от 23-го року у нас резина. Диски не красили, диски, бо тут от тільки проявляються, то не хотіли, вроді би, вони ще не крашені, не хотіли їх ще поки задувати. От. Номер продивляється чотенько по моторі у нас. Ось тако скоренько пробіжусь, покажу. Тут, відповідно, задули його, щоб воно якось людсько було. І йдемте ще на ту сторону, покажу вам. На цій стороні ось так у нас Мерседес нас зустрічає. Ай-яй-яй, як пташечки співають. Ось тако у нас все. Так, рульове в нас не тече, рульове в нас крепке, чітко, пальцем крутиться. Наголошую, у нас три листка спереді. Та він трошки козлик <laughs> підкидає ним, але груз він буде тримати. Плюс коріна, плюс підресорник і плюс чуть ширша резина у нас тут йде. Так, по моторчику вам показав. Йдемте зараз до самої пачки. Порозказую, що з чого і як робилося. Тато відкриє з заднього борта, покажемо, як працює фіртка.
Опа! Опа! Ось так воно виглядає. Так висипається вантаж. І хоч його зняти, знімаєш, хоч. Ну, зараз покажемо, як він ще робиться. Типу на низ опускається, щоб вантажити якийсь груз. Якийсь метал, бруски і в тому роді. Тако воно все зроблено, крепезно і надійно. Так, зараз опускаємо. Бери та опускай кузов. А я поки всередині розкажу. Всередині у нас задуто ґрунтом. От так, ґрунт, три в одному там ґрунт якийсь. От, тут платформу вирішили не задувати. Вже пилюкою припалося. Така у нас пилюка. Зараз закриємо і заодно покажемо. Що ти?
А чого ти на ручник не
Не знаю. Не знаю, що я на ручник не поставив. Так, опускаємо. Другий варіант відкриття заднього борта. Цей закриваємо. Тут закрили. Фу, капелюка. Ось тут закрили. Тут відкриваємо. І ось тут відкриваємо. Одною рукою я вам буду показувати. Ось так воно буде зараз ще сяде. Ну то, звичайно, не вигружати пісок. Тут його можна зняти, якщо ти хочеш його взагалі скинути. То для того, щоб погрузити, я кажу, якийсь брус, метала, що тут є в тебе доступ. Бо тут почнеш піднімати, воно впреться і тобі все виломає. А так воно гарно і акуратно. Зараз переставляємо пальці і перекидаємо на одну сторону та на другу сторону. Перевернув на одну сторону, на бік, щоб вам показати, як працює конвертик. Конверта ти можеш зняти, от цього болта ти витягуєш, що звідти, що звідти, і в тебе маленькі низенькі бортики, десь якісь куби на поле возити. От, тут все воно гарненько працює. Хоч підтягнути, ще ми мали шплінта такого зробити, щоб він не відкривався сам по собі. От, тут все прораховане. Покажу, як прораховане. Достане камера чи ні. Ось тако воно, нічого не торкається. Все гарненько. З тої сторони у нас теж прораховане. Рахували, щоб ріжок ось не торкався, щоб тут от запас був. От. Тут таке. Далі у нас такі яблучка. Тут все крепезне. Що тут у нас вісьмірка, то вже буде шістнадцятка. От крепезне, все прихоплене, все проварене. Що звідси, що звідси. Так, тако воно все розварене. Тут у нас табличка на номера, підсвітка, проводку, що я кажу, маємо підв'язати. Якісь трикутнички і ось такі мерсовські стопи. Фонарі. Тут я обійшов, на бік ось так, три його вистачає.